Номер 1431. Дати рівняння. І знайти х, якщо а дорівнює 3, та а, якщо х дорівнює 1. І так, х плюс 2 дорівнює а. Підставимо замість а 3 і обчислимо х плюс 2 дорівнює 3, х дорівнює 3 мінус 2, х дорівнює 1. Тепер замість х підставимо одиницю. Одиниця плюс 2 дорівнює а, 3 дорівнює а, тобто а дорівнює 3. Друге завдання. Ну і так, якщо а дорівнює 3, то х дорівнює 1, а якщо х дорівнює 1, то а дорівнює 3. Так. Друге завдання. 5х мінус а дорівнює 10. 5х мінус а дорівнює 10. Підставимо замість а трійку, одержимо 5х мінус 3 рівне 10. 5х дорівнює 10 плюс 3. 5х дорівнює 13. Х дорівнює 13 п'ятих. Х дорівнює 2,3 це 6 десятих. 5 замість х тепер підставимо одиничку. 5 помножити на 1 мінус а дорівнює 10. 5 мінус а рівне 10. Мінус а дорівнює 10, перенесемо п'ятірку, змінивши знак. Мінус а дорівнює 5, а дорівнює мінус 5. 5 поділити на мінус одиницю дорівнює мінус 5. Так, третє завдання. 4 помножити на х плюс 2 рівне а плюс 8. 4 помножити на х плюс 2 дорівнює 3 плюс 8, 3 плюс 8. Розкриємо дужки. 4х плюс 8, 4 на 2, дорівнює 11. 4х дорівнює 11 мінус 8. 4х дорівнює 3, х дорівнює 3 поділити на 4, х дорівнює 0,75. Тепер замість х підставимо одиничку, одержимо 4 помножити на 1 плюс 3 дорівнює а плюс 8. 4, 1 плюс 3 – це 1 плюс 2.
1 плюс 2 це буде 3, 4 до 3 – 12 дорівнює а плюс 8. Перенесемо 8 сюди, 12 мінус 8 дорівнює а. 12 мінус 8 – це 4, дорівнює а, тобто а рівне 4. Ось ми розібрали з вами і третє завдання. Х дорівнює 0,75 та а дорівнює 4. Номер 1431, четверте завдання. Розглянемо, що буде, якщо а дорівнює 3. 3 помножити на х мінус 2 дорівнює 2х. Замість а підставляємо 3. І розв'язуємо рівняння. Розкриваємо дужки. 3х мінус 3 на 2 – 6, 2х мінус 3. 3х переписали, 2х з протилежним знаком перенесли. Мінус 3 переписали, мінус 6 з протилежним знаком перенесли. Одержуємо х і тут плюс 3. Тепер, якщо у нас х дорівнює одиничці, 3 помножити на 1 мінус 2 дорівнює 2 жди 1 – 2 мінус а. 3, 1 мінус 2 – це буде мінус одиниця, маємо мінус 3 дорівнює 2 мінус а. Переносимо мінус а в ліву частину рівняння, буде плюс а з протилежним знаком. 2 переписали, мінус 3 з протилежним знаком перенесли, одержали а дорівнює 5. П'яте завдання. 12 мінус 5х дорівнює 8, а плюс 4х. 12 мінус 5х дорівнює, замість а знову підставляємо 3. Одержимо 8 помножити на 3 плюс 4х. 12 мінус 5х залишаємо так, як і було. А тут розкриваємо в правій частині дужки 8 на 3 – 24, 4 ж 8 – 32х. Мінус 5х переписали, 32 з протилежним знаком х перенесли. 24 переписали, 12 з протилежним знаком перенесли. Одержали мінус 37х дорівнює плюс 12. Х дорівнює, знак буде мінус 12 37.
Тепер це ж саме рівняння замість х підставляємо одиничку і визначаємо а. 12 мінус 5 помножити на 1 – 5, дорівнює 8 помножити на а плюс 4 помножити на 1 буде 4. Ще раз замість х 1, 4 1, 4, 5 на 1, 5. 12 мінус 5 маємо 7, дорівнює, розкриваємо дужки. 8а плюс 4 8, 32. 8а дорівнює 7, 32 переносимо з протилежним знаком. Одержуємо мінус 25 дорівнює 8а. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Мінус 25 ділимо на 8а дорівнює мінус 3 8 24, 3,1 восьма, а 1 восьма, ми знаємо, це 125 тисячних. Шосте завдання. 7х мінус 2а мінус 6 дорівнює 5х мінус 2. Замість а підставляємо 3, одержуємо 7х мінус 2, 3 мінус 6 дорівнює 5х мінус 2. 7х, 3 мінус 6 одержимо мінус 3, мінус 2 помножити на мінус 3, одержимо плюс 6. 5х мінус 2. 7х переписали, 5х з протилежним знаком перенесли. Мінус 2 переписали, 6 з протилежним знаком перенесли. 2х дорівнює мінус 8, х дорівнює мінус 8 поділити на 2, х дорівнює мінус 4. Все ж саме рівняння, замість х підставляємо одиничку і визначаємо а. 7 помножити на х матимемо 7, мінус 2, а мінус 6 дорівнює. 5 множимо на 1, 5 мінус 2, 3. 7 мінус 2а плюс 12 дорівнює 3. Мінус 2 на а, мінус 2 на мінус 6, плюс 12. Мінус 2а переписали, дорівнює 3 переписали, 12 з протилежним знаком перенесли, 7 з протилежним знаком перенесли. Мінус 2а дорівнює мінус 12 та мінус 7, мінус 19 та плюс 3, мінус 16. А дорівнює мінус 16 поділити на мінус 2, а дорівнює 8.